Два роки тому я думала, що Стамбул буде моїм останнім містом, куди я поїду. І загалом подорож Туреччиною я не розглядала.
Ду.
Не знаю, чому я так думала і чому в мене склались такі стереотипи.
Не і
Але зараз, коли я сюди приїхала, мені безмежно сподобалось це місто.
П.
Що я можу точно сказати, що наступного разу я швидше за все не зупинюсь в азіатській частині міста, тільки в його історичному серці, в старому місті.
Що? А та.
І точно не раджу нікому приїжджати сюди на чотири-п'ять днів, як це зробила я, два з яких я відсипала.
Тя. Я.
Хоча часу було мало і я не встигла побачити всі визначні місця, я нітрохи не шкодую про свою подорож, тому що головною її метою було здійснення мрії – відвідати мечеть Султан Ахмед, місце зйомок всім відомого серіалу «Величне століття».
Хоч. Я. Тому Є. Тя.
Я хотіла б порадити всім не відкладати здійснення своїх мрій.
Мрій.
Кожна мить, яку ви присвячуєте своїй мрії, безцінна.
На.
Слідуйте своїм бажанням і прагненням, тому що це робить нас по-справжньому щасливими, наповнює наше життя змістом.
І наповнює том.
Обійняла хороших людей і побачимось в наступному відео.